Військовий облік для жінок тепер обов'язковий, щоправда, не для всіх. З першого жовтня з пакетом документів до своїх територіальних центрів комплектування повинні явитися всі медикині та фармацевтки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Цього вимагають зміни до закону про мобілізаційну підготовку, ухвалені минулого року Верховною Радою.
Усі медики, які працюють, чи самозайняті, чи ФОПи, чи працюють в державних клініках, вони можуть, жінки, самостійно стати на військовий облік в територіальних центрах, або ж їхні працедавці будуть все рівно надавати про них дані, тому що кожен суб'єкт господарювання, незалежно від форми власності, він подає дані про військовий облік.
Усі медикині, які порушуватимуть правила постановки на військовий облік, можуть отримати штраф. Стосується це і студенток, які не звернуться до Т Ц К упродовж одного місяця після закінчення медвузу.
Законом передбачається для фізичної особи від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Для підприємців штрафи досить більші.
Зазначається, що постановка на військовий облік – це ще не призов на службу.
Це відразу попереджаю, це не є мобілізація, це всього-навсього приведення військового обліку до ладу, щоб ми розуміли, який є мобілізаційний ресурс в даній медичній сфері. Тому що шириться така думка, що зараз жінки-медики прийдуть в Т Ц К, стануть на військовий облік і їх відразу завтра мобілізують. Це фейк, який поширює російська пропаганда. Нікого мобілізовувати відразу не будуть.
На відміну від військовозобов'язаних чоловіків, додаткових заходів з обмеження пересування, в тому числі і перетину кордону для жінок медичних професій, поки не передбачається.
На даний момент обмеження стосуються виключно чоловіків українців у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, а також відповідно до правил перетину державного кордону, і що визначено в постанові уряду номер п'ятдесят сім, пункт два чотирнадцять, категорії державних службовців або посадових осіб, що чітко перераховано.
Варто зазначити, вагітні жінки-медикині відразу визнаються непридатними до служби за станом здоров'я незалежно від терміну. Також непридатними до призову вважаються матері, які виховують дітей самостійно, мають трьох і більше неповнолітніх дітей, виховують дитину з інвалідністю або якщо їхній чоловік служить в Зе Ес У. Однак, аби отримати відстрочки, цим категоріям жінок також потрібно явитися до свого Т Ц К та надати відповідні документи. Ангеліна Бурак, телеканал I T V.